Так, Мирик. Сюди. Я, якщо то ще й досі ось з бучкою.
А ну дай.
Ага, ти її викинь.
Кінь, та я не виконав.
Да я тебе знаю.
Алло.
Вийдемо із цього ставка, точніше із того, що з нього ставку, то тоді може й дам. Тільки на свій посох.
Давай.
А оце тут якраз ставок мався бути, там, де ми зараз йдемо. І так. Це якраз наскільки видно отсюда мені, то отам далі, то там ставок, той, що про який ми вже знімав, про який ставок уже є відео на каналі, а це якраз в цей ставок завтивалася лишня вода із того сусіднього. І як бачите, тут теж ось така ситуація.
Ти куди?
Я прямо.
О, труба.
Ага. І там нічого нема.
Тут телефон не влетів.
Чуть не хитається. О, ну. О. Тепер я трохи довольний. <laughs>
А ну дай привіт. Дай сюди.
Ні, ні.
Дай будь.
Це мій посох. Так, тут уже трохи мокріше стає, чим там, де ми виходили. Похоже, тут то недавно тільки пересохав. Точніше, воду трохи откачав. Чи що з нею тут ставки? О, Мирик, нам краще отсюда вже уходить.
Та ж ти побіг, блядь.
Та тут ось якраз вихід вроді є.
Ти хоч дійдеш на нього?
Да. Ось він тут. Виходить тут мона.
Якісь кабани біг.
А тут ще й зараз ось.
Потім пішли дороги туди.
Як завжди, знаходимо такий путь, де треба пробиратись. Я не здивуюся, якщо тут ось зараз десь вода є. Так як я в кросовках.
Так, я там знайшов дорогу, блядь.
Ага. Я знаю, я вмію всю дорогу шукати.
О. Добре, що тут хоча б води нема. А то ми б отсюда б не вийшов ти. Так. Фух. Так, все. На цьому відео вже закінчується. Тому всім спасибо за перегляд, всім пока.
Давай.